Третя ночі, Миколаїв, центр міста. Поки мирні спали у своїх домівках, ворог вдарив двома ракетами просто у багатоквартирний будинок. За словами військових, ймовірно, це були Х-22. Зруйнували другий та третій поверхи, є загиблі. Загалом постраждали 18 людей, серед них п'ятеро дітей. Двох поранених рятувальники дістали з-під завалів. У місті пошкоджені ще кілька багатоповерхівок, понівечені гаражі та автівки.
Це атаки спрямовані, зокрема, з акцентом на портову інфраструктуру. Цієї ночі знову була застосована масована мішана ракетно-дронова атака по південних регіонах.
Третю добу поспіль ворог гатить і по Одещині. Над областю знищили усі 12 шахедів та 2 калібри. Втім, не вдалося збити Х-22 та «Онікс». В обласному центрі прилетіло в адмінбудівлю, загинув охоронець. Його знайшли під завалами. Також ворог влучив у дитячі яслі та в портову інфраструктуру. Зачепило і генконсульство Китаю. Загалом поранені 8 людей, серед них 15-річний хлопець.
Це дитячі яслі, поруч дитячий садочок, поруч мешкають мирні люди. Зруйнували все. Шукаємо під завалами людину. Постраждала людина, яку доставили до лікарні в тяжкому стані.
А по Сумах окупанти вдарили з дронів. Два з них збила наша ППО. Третій влучив у будівлю позашкільного оздоровчого закладу. Поранена медсестра. Шахедами вночі атакували і Чернігівщину. У Семенівці снарядами поцілили у житлові будинки, а ще у двір навколо них. Там велика вирва, нині триває відселення мешканців. Попередньо постраждалих немає. Загалом вночі росіяни випустили по Україні 19 крилатих ракет різних типів і стільки ж дронів «Камікадзе». Наше ППО збило 2 калібри, 3 «Іскандери-М» та 13 шахедів. Утім, збити Х-22 та «Онікс» не вдалося. У повітряних силах пояснили, чому.
Х-22 ракети – це ракети, які летять з високою швидкістю понад 4000 км на годину, які заходять на ціль вже по балістичній траєкторії. Тому для збиття таких ракет, як Х-22, потрібно відповідні засоби, такі як Петріот.
Не вщухали обстріли і вранці ворожою артилерією. Росіяни вдарили по Вовчанську, що на Харківщині. Снарядом влучили у підприємство, загинув чоловік. А напередодні атакували приватні домівки у Куп'янську. Загинула жінка. Зі смерчів, ураганів, градів, авіації, мінометів, артилерії та дронів гатили й по Донеччині. Росіяни обстріляли область близько двох десятків разів. Загинула одна людина, ще двоє поранені. Пошкоджені 25 цивільних об'єктів, 16 житлових будинків, мистецька школа, завод, підприємство, господарські споруди, гараж, автомобіль.
На фронті ж ситуація напружена, втім наші військові впевнено відбивають атаки та тримають оборону. ЗСУ щодня просувається на майже 1 кілометр. Окупанти змушені відступати.
На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат.
Поки ЗСУ боронять нашу державу на фронті, ми допомагаємо у тилу. Не забуваємо донатити задля перемоги. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.